Але я вважаю, що все йде за абсолютно поки що зрозумілим прогнозованим сценарієм. Він не може взяти всю Україну і навіть відкусити більше, ніж він взяв. І всі ці бомбардування – це швидше ознака безсилля, чи ніж сили. Це його віра в те, що якщо він бомбардує територію, він примушує людей до капітуляції і переконує їх, що їх не може захистити армія. Але це абсолютно нереальний доказ, тому що якщо армія не входить на територію, вона не може повалити уряд. Це не тільки нас стосується, це завжди так було. Саддама Хусейна змогла повалити тільки американська армія, а не бомбардування території. Слободан Мілошевич залишив владу в результаті народного повстання, але не тому, що бомбардували Белград і інші міста колишньої Югославії. Таких прикладів я можу навести чимало. Ну, останній це Іран. Бомбардували ж так бомбардували. І он Аятолла Хаменеї знову з'являється в мечеті з черговою промовою.
А можливо, це просто, знаєте, є ж е, різні формати. Можливо, знаєте, як кажуть, що найтемніша ніч перед світанком. І ці бомбардування, оцей справді жах, який вони влаштовують, може бути ознакою того, що ну, це той пік, після якого Росія вже не буде такою сильною.
В будь-якому разі, якщо вони не можуть прорвати позиції Збройних сил України, це означає, що вони не можуть продовжувати війну, як вони б хотіли. Реальна фатальна ситуація – це прорив і крах фронту. Ось те, що ми бачили в Сирії, коли сирійські повстанці буквально за кілька днів пройшли від Ідліба до е, Дамаску. Ось це я розумію. А коли ти там десь знаходишся під Покровськом, Бог знає скільки місяців, і бомбиш від злості Київ, Львів і Чернівці, ну то, то що? Це означає, що твоїй армії, незважаючи на те, що, як говорить Тарас Чмут, вона там оновлюється, нові люди, але реальних сил далі йти немає. Треба ще раз подякувати тим нашим героїчним захисникам, які тримають їх, але це ж не тільки справа в людях, це справа в тому, як змінилася війна, оптоволокно, дрони, неможливість пройти через позиції. Все, що працює і буде працювати з кожним місяцем і роком війни все більш серйозно. Це ще глухий кут, тому що це глухий кут технологій.